Шановний! Добрий день. Інспектор патрульної поліції, лейтенант поліції Семашко Олександр. Скажіть, будь ласка, тут дозволений перехід?
Ну я тут на роботу тут ходжу, а де я можу перейти?
Я з вами згідний. Дивіться, там перехід є.
Де?
От перед кільцем.
А я звідси йду.
Ну, звідки ви йдете? Ви йдете звідти від зупинки, правильно?
Ну,
От зразу тут перейшли. Там, де, бачите, людина йде по стрільцю безпеки.
я навіть не знав, що там я.
Шановний.
Добрий ранок, пані. Підійдіть на хвилинку.
Я знаю, що ви будете.
Інспектор патрульної поліції міста Львова, лейтенант Таранда. Придивіть, будь ласка, документи якісь маєте, посвідчення водія, пенсійне, будь-який документ, який засвідчує вашу особу.
Добрий день. Маю посвідчення. Я вас попрошу, не затримуйте. Я знаю, що я не.
Раз, два, три, чотири, п'ята полоса, дві сплошних. Пані, вон піший перехід.
Я знаю, я все йду на піший перехід, нині спізнюю, просто спізнюю, бо ще маю бути на одній роботі.
Ви розумієте, що через 5 хвилин зачекайте, будь ласка, буде винесена постанова, там невеликий штраф, будете пам'ятати, будете знати, тому що відбувається ДТП.
Ну, я вас дуже прошу.
І тут дуже складна ситуація.
Я знаю, ну.
Зранку спішать. Ну дай Бог, їде п'яний, ну вам треба. Ну чисто так. Маєте свої документи?
Я вибачаюсь, я більше то не буду.
Які документи?
Будь-які, посвідчення пенсійне. Їдемо, все, зупиніться, пані, мені треба з вами.
Я не можу, не маю часу, бо запізнюю.
Ви розумієте, що ви перейшли дорогу через 4 лінії і 2 сплошних? Ви хочете, щоб вас збила машина? Правда, ні?
Та ні.
Пані, верніться!
Я не можу, бо я спішу.
Так, пані їде. Маєте документи?
Не маю.
Сідайте в автомобіль.
Доброго дня! Поліція міста Львова, лейтенант Моркуш Андрій. Прошу пана, чому ви так перебігаєте проїжджу частину?
Я не перебігаю, я помаленьку.
А що це ви? А це хіба так дозволено?
Ну так.
На вас буде виписаний штраф, ви знаєте за це? Придивіть, будь ласка, документи. Є два пішохідних переходи, буквально за 50 метрів, але ні, всі перебігають проїжджу частину. Заходите в банк, це реквізити вони знають. 51 гривня. Щасливо, не порушуйте їх, будь ласка, користуйтесь пішохідними переходами.
Так, чим я тепер маю їхати?
Ну а чому ви так перебігаєте, прошу пана?
Ну чим? Ну що мені тепер? Мені 20 хвилин пропало.
Ну а для чого ви так перебігли?
Я не перебігав, я нормально йшов.
Ну а це можна так переходити проїжджу частину?
А остальним то ви показали, завернули назад. А мене як що спеціально.
Не спеціально, ви перейшли дорогу в недозволеному місці.
А як ні?
Хлопці, я перший раз прийшов, бо 37-й їхав. Я з району приїхав і спішу, а 37-й їхав. Я перший раз за своє життя. І відразу штрафують. А скільки ви машин пропускали біля мене, там де я працював? І нікого. Перший раз ви все прощали.
Ми півроку я пишу вам штраф.
Я не знаю, перебігла на 2 секунди на червоне, вже пристали до мене. Так.
Давай, чекай, мені мала плаче. Я не маю можливості бігти, у мене двоє маленьких дітей.
У вас буде можливість, ми на 3 години можемо вас затримати, тому попереджаю. Документи є, все супер.
Слухайте, я є багатодітна мама, не маю документів, як я можу вийти за сином з документом?
Так, ми тоді будемо змушені будете.
А от ще кудись перейшла жінка. Ну як вам не соромно?
Що не соромно? І не плюйте, будь ласка, в мою сторону, ви подивіться на себе.
Десятеро людей перейшло, ви не бачили.
Ви на себе подивіться в першу чергу. Ви подивіться на себе.
Нічого не бачите. Ви тільки мене бачите.
Подивіться на себе, як ви порушуєте, а ти перестанете порушувати, тоді будете показувати на інакше.
80-річну жінку тільки ви.
Все.
Отут є реквізит, оплачуєте будь-якому відділенні, будь-якому банку, яким зручніше. Саме краще, що з банку, там саме менше.
Щасливо і не порушуйте.
Не порушуйте.
Щасливо вам в АТО попасти і звідти не вернутися.
Дякуємо, дякуємо.